Ну що, друзі, кінець епохи кумівства настав. Вітаю всіх вас. Дивіться, якщо в житті так сталося, що ви є сусідами родини Зеленських, то у вас далі в житті буде все добре. А от питають мене, чому саме Піщанська, чому вона? Я скажу вам, ну, напевно, може, ви б стали президентом, ви б своїх сусідів призначали. А став Володимир Олександрович, він призначає своїх. До речі, з нами є сьогодні Ольга Піщанська, може, вона в своєму виступі пояснить. Це дуже цікаво, дивіться. Її сестра Світлана Піщанська, директорка фірми, на яку оформлена вілла родини Зеленських в е, Італії. Ну, я все розумію, ну ви вже були головою Антимонопольного комітету. Тепер голова Рахункової палати. Ну, незамінна людина. Ну, може, все-таки пошукати серед інших сусідів. Ну, не можеш впертися в одну сусідку, в одну родину. Це якось, мені здається, навіть і незрозуміло. Інші сусіди можуть і образитись.